Смачнющий сирний пиріг з абрикосами. Цей пиріг без заморочок. Все треба просто перемішати. чотири яйця, двісті грам сиру, цукор, ванільний цукор. Все вінчиком перемішую. Привіт! Масло вершкове розтоплене, мука, розпушувач. Все перемішую і відставляю в сторінку. Готую форму. Тісто ділю умовно навпіл, половинку тіста абрикоси, другу половинку тіста і абрикоси. Поки духовка в мене розігрівається, роблю штройзель або масляну крихту солодку. Мука, масло і цукор. І нею посипаю свій пиріг. Температура сто вісімдесят градусів, сорок п'ять хвилин, середній уровень. А ось він вже і спікся. Симпатичний получився. Гарно пропікся знизу. І такий приємний аромат пахне сиром. Спішу нарізати, а скоринка хрумкуча. Бо цей пиріг смачний, коли гарячий. Тому поспішаю і кличу своїх домашніх.